З 6:30. Можна сказати, недавно приїхав. На вудку. Вудку дежурить, щоб застрелить. І у старому ставу виплів короп, води хватнуть, і він з ружья його на 8 кілограм. <laughs> Несе так, хвіст тянеться по землі. І ні хвоста, ні чешуї.
Ну, а як спрашують, ви уху їли чи не їли?
О, з 8, наверно, чи з 7. Як тільки навчився бігати, так і.